Всім привітик! Сьогодні у нас буде короткий, я надіюсь, <laughs> не знаю, огляд мого скетчбука, який я почала в січні цього року і завершила ось в липні цього року теж. <laughs> Зараз ми подивимося, що я тут малювала, якими матеріалами, які теми, і буду сьогодні в новій локації для вас знімати прямо на вулиці, що вдома сидіти, коли в нас залишився останній місяць нашого літа. І почала я свій скетчбук, до речі, на обкладинці стікер з моєю ілюстрацією. У мене ще навіть досі є стікери, тому якщо ви бажаєте придбати залишки ось цих моїх прекрасних стікерів, у мене ще є інші варіанти. Напишіть мені в Інстаграм, і я вам їх надішлю. Також в мене є ще навіть декілька постерів. Почала я цей рік з ось такої ілюстрації в олівці тринадцятого числа. Доволі простенька ілюстрація. Я насправді обожнюю малювати таким чином, щоб в мене центральна частина була покрита в штриховці, але все інша частина обличчя була просто білою, да, в колір паперу. Обожнюю такий варіант. Далі я малювала кольоровим олівцям ось таких котенят. Мені вони здалися супер милими на референсах, і мені захотілося їх повторити, але зробити їх не такими типовими кольорами. Наступний варіант – це були вже акрилові маркери з використанням також лайнеру. А, ось така квітка, чом би ні, мені дуже подобається поєднання кольорів, воно вийшло дуже таким холодним, але, як на мене, гармонійно виглядає. І трошечки така не зовсім цікава композиція з цими окремими листками летяч, летючими, але маємо, що маємо. Ось ця ілюстрація мені дуже навіть подобається, це я малювала скелю, навіть записувала десь відео. Мені надзвичайно подобається поєднання кольорів, яке тут вийшло, і особливо ось цей синій, який просто зробив ілюстрацію ну максимально довершеною. Оце просто він був ідеальний. <laughs> Це, вважаю, найкраща була ілюстрація цього тижня. Далі в мене був ось такий розворот масляною пастелю. Насправді люблю дуже малювати розвороти. Класно мати таку можливість, коли скетчбук відкривається і все рівно невеличкий формат, але він дозволяє показати доволі велику картину. Так, що в нас далі? Наступний у нас був теж на розворот ось такий скетч дівчини кольоровим олівцем. Обожнюю робити скетчі кольоровим олівцем. Мені здається, вони виглядають дуже ніжно і дуже м'яко, не так, як графічним.
Якась ось така замальовка голови, <laughs> не знаю, звідки я її взяла, але таку зробила. І ось така супермила тваринка, теж кольоровим олівцем. Обожнюю саме цей відтінок кольорового олівця для скетчів. Мені здається, він виглядає найбільш прикольно. Далі я малювала відносно детальні ілюстрації вже звичайним олівцем. Мені дуже сподобався особливо ось цей пейзаж, як він виглядає. Мені хотілося передати ось ці різкі схили. Ось це вийшло мені не дуже, насправді не дуже подобається, не вдалася ілюстрація, а ось це мені по схилу дуже навіть подобається. У мене були ось такі дерева, чомбині. Дуже люблю малювати дерева. В олівці вони виглядають теж, як на мене, дуже класно. Ось такі замальовки невдалі вийшли, що одна, що друга, таке буває, тобто не все в нас виходить з першого разу. Тут кольоровими олівцями різні замальовки, дерева, гриби, тваринка, чомбині. Мені подобається дуже поєднання кольорів, як на мене, вийшло максимально світло, живо і передає певний час доби, як на мене, дуже круто. А, ось такі ще замальовки, теж невдалий розворот, ось ця взагалі не вийшла, таке теж буває, тобто е, у всіх бувають невдалі дні, у всіх бувають невдалі скетчі, і це один з моїх. Далі я експериментувала і, можна сказати, вперше робила, ем, як їх називають, колажі, записувала прямо відео на YouTube, тому якщо ви не бачили, обов'язково подивіться, мені надзвичайно сподобалось їх малювати, е, малювати, робити. Взагалі їх робила, надихнувшись книгою е, ей бі, ей бі ві, ей бі сі, <laughs> а бе ве колажу, коротше, від видавництва ArtHuss. Дуже сподобалася ця книга, вона надихнула мене на колажі і впевнена, що буду робити колажі іще раз. І ще не один раз. <laughs> Ось такі замальовки, очі. Це замальовка з Бріджертонів, Кейт, як її там, не пам'ятаю як, я думаю, можливо, ви впізнали її, можливо, ні. Не скажу, що вона в мене сильно впізнаваною вийшла, але що, що маємо, то маємо. Далі ось такий розворот акриловими маркерами з використанням також лайнеру. Дуже подобається, як вийшло, за рахунок не тільки поєднання кольорів і супер-супер насиченого зеленого, який я рідко використовую прямо ось таким. Дуже сподобалася взагалі техніка, як я виконала цю роботу, навіть дуже. Я б її ще виконала в більшому форматі. А ось такі були теж замальовки олівцем, а коли намалювала цю роботу, мені так і кричали, що тут має бути яскравий кольоровий фон, і рожевий сюди підійшов просто ідеально, ще й взагалі, дивіться, в тон до мого скетчбука. Ось така також була замальовка хлопця і дівчини. Подобається малювати якісь кольорові, кольорове волосся, якісь такі елементи поверх скетчової роботи. Теж виглядає начебто непогано, цікаво. Ось такі маркерні штуки. Дуже подобається малювати акриловими маркерами. Обожнюю, яку свободу вони дають. Здається, теж про це десь відео знімала.
А, щось незрозуміле. А це в нас пішло вже дерево тушю. Ось така замальовка. Туш – це теж один з моїх улюблених матеріалів. Неймовірно його обожнюю і ефекти, які він дає. А, ось така от замальовка теж була з Пінтересту, не пам'ятаю, дуже сподобався пейзажик, вирішила його теж повторити тушшю. От просто такі замальовки тушшю – це моя любов, готова просто хоч цілий скетчбук змалювати замальовками тушшю. А якісь навчальні скетчі, теж декілька робіт, не супер вдалі. А жінка, <laughs> теж якась вона в мене вийшла не, не good, не комільфо. А тут в мене замальовки з моїх фотографій по десять хвилин. Це коли я була в Яремче, дуже хотілося закарбувати ці миті. Але малювала вже, звісно, по фотографіям, але все рівно, як на мене, ці скетчі максимально вийшли, це вже в Одеса, до речі, як на мене, ці скетчі максимально вийшли вайбовими, тому що в них просто мінімум деталей, але, незважаючи на це, вони супер-супер атмосферні і надзвичайно мені передають не тільки настрій, а взагалі і час доби, і емоції, коротше, все. А, далі були ось такі замальовки. Дуже люблю малювати пухкеньких жіночок, це дуже красиво. Далі були скетчі з натури мого хлопця, який лежить, який сидить за комп'ютером. Ось такі непогані замальовки, ось ця мені дуже подобається по лініям. Далі у мене були скетчі лайнером, ось такий розворот з різного. Тут було і з голови, і з натури, і з референсів. Коротше, намішано усього, що тільки можна. І це вже у нас, до речі, квітень місяць. Найбільше, до речі, і найшвидше я почала заповнювати цей скетчбук, коли я влаштувала свої інтенсиви, і до них ми дійдемо трошечки далі. Ось це були олівцеві варіанти. Теж кольоровий олівець, це з натури, це малювала з картинки, ось такі тваринки. Обожнюю малювати скетчі людей кольоровим олівцем, на розворот цілий, виглядає супер прикольно. Далі ось такий супер ніжний скетч, він мені надзвичайно подобається. Він вийшов дуже мінімалістичним, дуже легким і, можливо, тому він мені так сильно і подобається. Тут я вирішила зробити замальовку, тому що в цей день, здається, в цей день я купила нову тюль у вітальню, <laughs> і мені дуже захотілося замалювати цей момент. Ось така експресивна, <laughs> я вважаю, замальовка, як вона називається, масляною пастелю. Надзвичайно люблю цей розворот по його кольорам і його текстурі, це просто вогонь. Далі була ось така замальовка масляною пастелю, теж дуже подобається, як вийшло поєднання кольорів і текстур, надзвичайно красиво. Взагалі обожнюю, як веде себе масляна пастель в цьому скетчбуці. Я б теж ще один варіант, замалювала б цілий скетчбук масляною пастеллю, просто обожнюю. Далі скетч корівки олівцем, теж чом би ні.
А ось такі замальовки, здається, я не пам'ятаю, оце з натури малювала, це з картинки, це з фотографії. А, це з натури малювала котика, коли він лежав в книжковій коробці у мене на підвіконні. <laughs> Да, дуже, це реально з натури я його малювала, дуже сподобалося, як вийшло. Це по картинці з натури. Да, з натури, з натури, з натури, з натури, з натури. Такі варіанти теж замальовок. Ось цей дуже сподобався а, такою темною атмосферою. Якась худорлява собака, яка не доїдає. Угу. Е, такі от були замальовки. Це я малювала з натури, коли була на пікніку, і поки готувалося м'ясо, я робила ось цю замальовку, теж, здається, знімала про це відео. Здається, не пам'ятаю точно. Це вже замалювала з фотографії, дуже сподобалось просто, як виглядало ось це таке масивне дерево нахилене на фоні цього такого невеличкого будиночку, тому така замальовочка теж в мене є. А це вже почався мій інтенсив. Тобто ви можете побачити ось скільки я намалювала за період з, перш... з січня по травень, і ось скільки я намалювала з травня по липень. Тобто ось цей варіант – це коли я почала запускати свої інтенсиви по скетчингу, і саме тоді я почала малювати кожного дня, і так в мене почав значно швидше заповнюватися скетчбук. І тут ви бачите першу замальовку з натури. Це був мій, моя ваза з повною е, кількістю різних рослин. Це мій вазон, це в один день я малювала теж з натури. Це ми практикували малювати тіні. <laughs> Дуже цікаве було завдання, зараз не буду його розповідати, тому що це буде дуже довго. А, така зла замальовка з референсу, дуже сподобалось, як це виглядає. Я додала сюди супер такої е, моторошної, можна сказати, атмосфери за рахунок прям такого темного олівця. Мені подобається, як вийшло. Це була замальовка з натури, коли я також ще малювала по сітці, розповідала, здається, як це робити, мені подобається, як вийшло. Тут ми малювали ракушку, малювали її з натури, але, бачите, лінійно, з тінями і якусь з додаванням магічності. Да? Так, що в нас далі? На наступному дні ми малювали текстури, я пропонувала текстуру деревини, каміння, трави. Далі був супершвидкий лайн, коли ми мали все намалювати буквально однією лінією, без штриху, без тону. Тут ми вже працювали з якимись маленькими замальовочками і вертикальним штрихом. Тут ми створювали магічного персонажа. Ви можете побачити, що починалося це з ось таких от незрозумілих персонажиків, але потім, слава Богу, щось мені увімкнулося, і я створила ось цього персонажа, який мені вже надзвичайно, надзвичайно навіть подобається. Він вийшов дуже, дуже, дуже класним, його потрібно зробити в кольорі однозначно. А починали з таких незрозумілих штук. Ем, буває, не всі ідеї одразу йдуть класно. Далі в нас було знайомство з ракурсами, і я з натури малювала свій чайничок з чашкою, да, в таких різних ракурсах. Потім в нас був день, коли ми малювали свої улюблені ем, штуки для макіяжу, та, чи якихось там речей, просто які ми дуже любимо. Теж малювала з натури, це все лайнер.
Такі замальовки. А потім ми малювали, тут я розповідала трошки про композицію, робила замальовочку супер-міні, мініатюрну з натури, теж лайнером, тільки вже коричневим. І ось такі були скетчі по фотографіям. Мені дуже подобалися композиції кожної з них. Я їх теж малювала лайнером коричневим, тому вони виглядають такими, знаєте, як ніби трошечки вигорівшими. Подобається ефект, вийшло, як на мене, прикольно. А, взагалі, оцей день по композиціям дуже багатьом сподобався. А далі ми малювали по пам'яті. Важкий був день, коли ми мали подивитися на референс впродовж десяти хвилини, а потім замалювати, як ми пам'ятаємо ці об'єкти. Насправді завдання вийшло важким, ви можете побачити, наскільки важко особливо це мені було зробити ось тут. Ну, а якісь більш зрозумілі речі вийшли простіше. Далі я малювала з натури свою е, зону у вітальні, комп'ютер, тобто все, як у мене стоїть. Теж дуже сподобалося це малювати, але насправді доволі довго у мене йшов цей скетч, але результатом я, в принципі, задоволена, тому що люблю малювати з натури. Далі я малювала свою ванну полицю, да, і ми тут працювали саме з формами, без якихось деталей. Ви можете бачити просто ось такі суцільні форми, дуже-дуже кайфове завдання. Теж малювала з натури. Це я робила оладки, і це взагалі для мене такий особливий скетч, тому що в мене вперше в житті вийшли пухкенькі оладки. Я, бачите, навіть написала мої перші пухкенькі оладки. Навіть рецепт записала і як це готувати, тому що в мене раніше вони завжди були ось такі, просто як млинчик, а тепер вони в мене вийшли пухкі. Далі малювала теж з натури, чи ні, щось, мабуть, з натури, щось з фотографій. Оце точно з фотографій малювала. Вже пішла туш, це мій кіт, і ще один мій кіт, мій кіт, мій кіт. Тут два, коротше, моїх кота. Це вже малювала з фотографій різні форми котів. Ось цей вийшов особливо кайфовим, дуже подобається, який він. І це все туш, обожнюю туш. Далі ми малювали лінійно, не відриваючи руки різні предмети, які нас оточують. І це те, що лежало у мене перед очима, те, що я зробила замальовки. Потім ми вчилися працювати з драперією, доволі такий якийсь швидкий варіант теж тушшю. А це була замальовка з натури, туш на вулиці. А, мені дуже подобалася ця композиція і класно, що я вирішила її повторити. Це теж було з натури, це в один і той самий день, але це вже олівцем, просто такі доволі швидкі замальовочки, теж дуже милі. А на наступний день ми вже малювали людей, це були портрети людей і більш такий повноцінний дядько. А це все теж туш, ось такі лінійні замальовки, обожнюю теж, як це виглядає. Потім була е, ось така замальовка е, повного аутфіту з якимись додатковими м, виносками, тому що мені подобається, як по журнальному це виглядає.
Наступний день ми малювали якісь ескізики в формах, тобто ми мали намалювати форми, мені ці форми малював хлопець, а всередині цих форм ми мали намалювати щось, що нам приходить в голову. Просто перше, що приходить в голову. Ось це були мої такі варіанти. Це малювали просто рандомні скетчі з натури, теж кольоровим олівцем, те, що попадало на очі, п'ять рандомних скетчів. Це я, не дуже впізнавано, але такі є. А це в мене помідори просто акриловими маркерами. Це коли в нас вже... А ні, не закінчився день інтенсиву, продовжується. А це ж ми цілий місяць малювали. Це була ось така швидка замальовка, коли нам потрібно було намалювати роботу або вертикальним, або горизонтальним. Коротше, просто якимось одним штрихом. Я вибрала горизонтальний і вийшла ось така дуже класна робота. Це, знаєте, схожий ефект, ніби ти їдеш в потязі і просто вся картинка за вікном розмивається. На наступний день нам потрібно було намалювати, що лежить в моїй сумці, тому це я малювала теж з натури. Поклала ось так свої речі, трошечки їх повитягала, щоб це виглядало цікавіше, і зробила ось такий малюнок з використанням маркерів сірих, лайнера, брашпена. І ось така ЧБ ілюстрація в мене вийшла. Подобається, в принципі, як це виглядає. А далі в нас була ось така ілюстрація. Це я скомбінувала декілька картинок, щоб утворити якусь таку загадкову міфічну композицію. Потім були скетчі тваринок, доволі такі мультяшні, ви можете помітити, тому що в них такі очі краплинками. Дуже подобається малювати такі очі. Потім був е, гусак е, масляною пастеллю і квітка теж масляною пастеллю. Люблю цей матеріал. Далі були акрилові маркери і ось така композиція, яка мені надзвичайно подобається по текстурці, яка вийшла. Ось так навіть її е, чіпати, це дуже приємно, вона така шероховата, о, красота. Це був скетч, який мені теж дуже подобається, малювала його аквареллю, а поверх вже працювала кольоровими олівцями, і воно виглядає дуже абстрактно, дуже незрозуміло, нібито. Ну, мені прям дуже заходять такі ілюстрації. Це вже малювала з натури на вулиці свою руку, е, кросівок якогось хлопця і е, мій рюкзак, який ось тут лежить. Ви його тут не бачите, але він тут лежить. Коротше, ось такі замальовки були з натури восьмого червня. Далі була ось така композиція з натури, з ракушки, з сухоцвіту мого і з полунички, які я поклала. Дуже важко було їх не з'їсти. <laughs> Теж були такі замальовки з натури на городі, лінійні, дуже швидко. Малювати було незручно, тому вони прям такі супер-супер швидкі. Ось ця робота дуже подобається поєднанням кольорів, жовтого, фіолетового, воно завжди гарно виглядає разом, плюс використання оранжевого. Ну, взагалі таке виграшне поєднання кольорів. Мені подобається, як воно вийшло по композиції, по кольористиці і загалом по загальному вигляду. Ось це малювала з натури, теж лимонний тарт, жовтий лак, який я купила. Це було в той день, коли я сходила в кіно. Ну, тобто це все замальовки одного дня, тож теж для мене такі певні значимі, тому що, <laughs> знаєте, якісь такі класні моменти дня просто було збережено.
Це дуже класно зберігати такі моменти дня. Це вже я, замальовка мене з моїм аутфітом. Насправді не дуже подобається поєднання кольорів, яке тут вийшло, але сама замальовка може бути. Це зроблено з моєї фотографії, але вже замальовка, ну, що не з натури, а з фотографії з таким вертикальним штрихом. Тут потрібно було, знаєте, намалювати так світленько, дуже ніжненько. Це замальовка з натури, сиділа в парку, малювала на лавочці те, що бачила перед собою. Так, щось звідкись випало. Здається, звідси, да? Далі була ось така замальовка, теж з фотографії, дуже сподобалось, як це виглядало. Хотілося передати це олівцем. Ось така мордочка тигрика. Теж абсолютно різні роботи у мене тут. Це вже поєднання і один, і другий скетч – це акварель, поверх якої кольорові олівці і масляна пастель. Надзвичайно подобається поєднувати ці три матеріали, тому що вони створюють неймовірний ефект, неймовірну картинку, яку важко зробити якимось одним матеріалом, щоб вона виглядала так ефектно, як з поєднанням цих трьох. Це було е, використання, е, намальовано з фотографії. Це будиночок у Ворохті, де ми жили, але я тут трошечки дофантазувала більше лісу, <laughs> зробила її прям в таких от суперджунглях. Була замальовка також соняха масляною пастеллю і чорним маркером акриловим зроблено фон, білою ручкою написано якийсь текст. Загалом дуже подобається, як вийшла ця композиція, і найбільше подобається ось так от текстурно, як виглядає масляна пастель. Так, що воно розмилось, ось так. Далі була теж замальовка з натури в парку, малювала ось таку штуку. Це, типу, мав бути постер, але він взагалі не вийшов, теж таке буває. Супер класний перчик, перчик обожнюю. Гусак, це все акрилові маркери, дуже красиво. Цей синій фон, він шикарний. Це були, коли працювала з тональністю, тобто розбивала їх на такі от зони, на якісь фрагменти. Це теж мав бути постер, він теж в мене не вийшов таким, прям, як я собі хотіла. Вже краще за попередній, але все рівно трохи не те, що хотілося б. А ось такі теж е, типу постери. Але отут мені насправді подобається. Вони супер мінімалістичні, але щось в них таке є. Були і ось такі замальовки, коли теж акварель, теж кольорові олівці і трошечки маркеру згори. А, дерево, звичайний олівець, нічого особливого. А, акрилові маркери. Дуже сподобалася ця композиція на фотографії, хотілося її теж зобразити. Drawing Session, я її так назвала, скетчі тваринок по одній і три хвилинки.
А також в той же день намалювала ось таких ще продовження на три хвилинки. Це була замальовка з натури, дуже швидка, я себе тоді погано почувала, тому така і замальовка. Ось цей розворот теж обожнюю. Він вийшов, як на мене, просто шикарним. Подобається поєднання кольорів, подобаються форми, подобається взагалі настрій цих робіт. Коротше, цей розворот один з улюблених в цьому скетчбуці. Ось така замальовка дівчини, така ніжна сангіна. Хлопець з котиком. Ой, щось знову десь випало. Хлопець з котиком. А, маркери, ой, маркер кажу, масляна пастель. Ось це дуже подобається. Ось це е, дуже експресивно вийшло і, м, як його називають? Е, експериментально. Вот. Не зовсім всім я доволі задоволена. Зараз, коли дивлюсь, на початку мені подобалось, як це вийшло. Зараз дивлюся, щось трошки не те. Ну, нічого. Дуже швидка замальовка брашпеном. Оце мені подобається, як вийшло. Так, далі в мене були замальовки теж з натури. Сиділа, був день в парку, це вже двадцятого нуль сьомого, передостанні сторінки мої, і робила ось такі замальовки з натури. Ось це навіть робила в цьому ж місці, але на декілька столиків далі я сиділа. І завершила я цей скетчбук, бачите, останній мій розворотик, акриловими маркерами, намалювала дівчину, намалювала цибулю. Мені дуже подобається поєднання кольорів і що воно дуже гармонійно одна сторінка з іншою виглядають. Як на мене, теж вийшло доволі цікаво. Загалом, ось такий в мене вийшов огляд скетчбука, ось так я його малювала. Можливо, трошки довго, можливо, хтось малює швидше, можливо, хтось малює довше, але це мій темп, з яким я малювала. Окрім цього скетчбука, я ще малювала певні окремі роботи в іншими матеріалами, на окремих аркушах або що. Насправді, не так багато я малювала за ці півроку, що є. Хотілося б, звісно, малювати більше, але маємо, що маємо, виходимо з того, що є. І я рада, що принаймні я змогла завершити цей скетчбук. Чи буду я починати новий в цьому році? Навряд. У мене є скетчбуки, які вже початі, в яких я роблю замальовки, скоріш за все, їх я і буду вести, а новий скетчбук, скоріш за все, я почну з нового року. Але це не факт. Все може змінитися, тому що стан мінливий, все мінливе. Загалом, якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані, і залишити ваш коментар підтримки, який мені дуже і дуже цінний. Я сподіваюся, вам сподобалося відео, що я його сильно не затягнула і що ви отримали задоволення від перегляду. Тож до нової зустрічі і бувайте!